Юнаків, які перебувають за кордоном на території України, вони можуть дистанційно без особистого візиту протягом, ми, ми говоримо, семи місяців, да, стати на військовий облік.
Угу.
Якщо ми говоримо простими словами, сьогодні шістнадцять років, до прикладу, такому хлопцю, або ви матір такого хлопця, ви повинні розуміти, до прикладу, якщо сімнадцять років йому виповнюється, ну, беремо листопад дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто у вас є строк до тридцять першого нуль сьомого включно, щоб він став на військовий облік.
Саме цього року, саме цього року.
Того року, в якому виповнюється сімнадцять.
Угу.
Тобто комусь дійсно сімнадцять виповнюється в березні, в липні, а комусь виповнюється сімнадцять, до прикладу, да, в другому півріччі, все одно на нього розповсюджується термін з першого січня по тридцять перше липня. Також ми говоримо про поважність та неповажність, коли ми можемо стати, коли ми не можемо стати.
Угу.
Тобто, якщо ми вчасно не стали, не виконали цей обов'язок, звичайно, що тут уже без особистої явки до територіальних центрів комплектування не обійдеться. І крім того, як практик, я можу сказати, що це може бути інтерпретовано як порушення правил військового обліку і притягнення до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу.